Шкільний конкурс, який ми проводимо для учнів всіх класів нашої школи. Відкривають його сьогодні учні початкової школи, перших класів, наші наймолодші дітки. І це їх перша, так би мовити, спроба пера показати, презентувати себе, свій клас, свої вміння, те, чого вони досягли протягом півроку навчання в нашій школі. Всім вам бажаю успіхів і прохання слухати уважно. Отже, першим іде перший А клас.
Радійте, люди, Бог родився, славіть Його, святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя, уся земля.
До вашої уваги виступ першого Б класу. Прошу.
Перший В. Я в матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчик і мені.
Я гарненька дівонька, як у полі квітонька, колядоньку вам співаю, Христа Бога прославляю, і з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла.
У Вифлеємі в стані на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Колядувати, щоб віддати шану Богу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди місяцю на небо, усміхнися нам, миленько, разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом, спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, бо предвічний народився. Веселіться нині, люди, бо предвічний народився.
Молодь. Запрошуємо до виступу учнів першого В класу, а решта класів слухають.
Перший В клас вітає вас.
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя, здоров'я ми усім бажаємо.
Ой, густа, така патлата, мороза борода. Нині свято, завтра свято, йде весела коляда. Я у дідовім кожушку по м'яких снігах хожу, перебрала за пастушка і дарую коляду. Будьте щедрі та веселі, будьте власному Різдва, в кожній хаті та оселі залишаються слова. Я всім пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми оченятками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христоса рождає.
В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає.
В місті Вифлеємі нині новина, бо пречиста діва сина родила, сина породила в яслах, оповила Божого сина.
Сина породила в яслах, оповила Божого сина. А Ісуса небі біля них стоїть, для дитя Ісуса пелени стелить. Дитя повиває пісню, співає Божому сину. Дитя повиває пісню, співає Божому сину. Прийшли три царі з подарунками, а над ними зорі оболонками. Прийшли три царі, принесли му дарі Божому сину. Прийшли три царі, принесли му дарі Божому сину. На небі славу співають, і людям на землі проповідають. Слава рожденому щастя, кожним дому і всім на землі. Слава рожденому щастя, кожним дому і всім на землі. Місті Вифлеємі нині новина, бо пречиста діва сина родила, сина породила в яслах, оповила Божого сина. Сина породила в яслах, оповила Божого сина.
Молодці! Просимо другий А.
На різдвяні свята всім радуймо, старі й молоді, заколядуймо, Христос народився від Діви Марія. Най тобі, Марія, серце радіє. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали цілу нічку, весело, як треба. Люляй, люляй, Божий сину, Люляй, люляй, чічко, ми співали і скликали пастирі всю ніч. Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, тихій яскині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, тихій яскині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні, різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благослови, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благослови.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву, що святвечір разом з вами, за святковими столами, заспівать пісні нові і щедрівки голосні.
Василева мати пішла щедрувати, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Пішла щедрувати, грошей заробляти, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Грошей заробляти, ризи купувати, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. Зібрала на ризи та й на золоті. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А у тії ризи Христос увібрався. Щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А перша служба святого,
Рождество.
Рождество, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я.
Водохреща третє буде.
А друга є служба святого Василя, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я. А третя є служба святе є водохреще, щедрий вечор, святий вечор, добрим людям на здоров'я.
Дай вам Боже щастя, здоров'я, дочекати від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння. Від цього року до сталі, з року на рік, доки Господь назначив вік.
Дякуємо, молодці.
Десь давно вже згас, всі поснули, пізний час, ясним сонечком зігріти, пахне сінце, теплим літом. Спить маленький діточок, ліг тихенько на бочок, кучеряві баранці притулились до вівці. І лошадко теж дрімає, та ніхто із них не знає, що у яслах у хлівочку Божий син у свого точку.
Не мальовані колисці Ісуса колисали, а в хліву в убогім місці до ясел його поклали, а в хліву в убогім місці до ясел його поклали. Спали всі, лише Марія, наче горлиця пташина, тихім щасті у замрії, гуркотіла щось над сином, тихім щасті у замрії, гуркотіла щось над сином.
Гляньте, тату, янголята в небесах літають, і у срібні дзвіночки весело так грають.
Гляньте, гляньте, мамо, нині зрана діточки співають, і на скрипочці маленькі весело так грають.
Ой, що то за радість у нашій світлиці, срібні передзвони, линуті дзвіниці, веселі колядки чути під віконцем, а матусі личко сяє, наче сонце. Веселі колядки чути під віконцем, а в матусі личко сяє, наче сонце. Ой, то янголята До нас прилетіли, як голубочки, крильця тріпотіли, хором щебетали, наче пташенята, принесли чудову новину у хату. Хором щебетали, наче пташенята, принесли чудову новину у хату. Від тієї звістки серденька зраділи, втішилися діти, крильця зрадясніли. Ось що то за радість для усього світу, народився нині Божий син Спаситель. Ось що то за радість для усього світу, народився нині Божий син Спаситель.
Від хати до хати йдем колядувати. Слався Божий син по всій Україні. Світло правди ясне, вже повік нас гасне.
Від хати до хати йдем колядувати, всі Христу вклоніться, перед ним схиліться. Бог в своєму сині дарував спасіння.
Увага! На сцені другий В клас.
Пане господарю, дозвольте щедрувати. Дозволяю.
Зал тихше, будь ласка.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облетіла. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А воному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А
Тім саді три дерева.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, Ісуса прославляйте.
І нас не забувайте!
Сію, сію, посіваю всіх, Новим роком всіх вітаю!
Молодці, ми запрошуємо другий. Прошу.
Господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуй.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі їздять, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва сина породила. Христос родився, Бог воплотився, ангели Співають, царя вітай, поклін віддають, та три грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно Богу поклінаймо. Слава Богу, слава Богу, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, та три грають, чудо, чудо повідають.
Зал тихше, будь ласка, не заважайте діткам.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай буде вік добрий, а вік довгий. Сійся, родися, житом, пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік. Щоб вам у новому році було краще, ніж торік.
Ой, сивая та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в саді три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, у другому ясне місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а у третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, ясен місяць пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, на все сонце жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, сочевиця і всяка пашниця. Внизу корениста, зверху колосиста. Хай вам буде більше, ніж торік.
Сієм, сієм,
Дякуємо, молодці! Шановні учасники конкурсу, їх вчителі і батьки, нам було дуже важко визначити, ви самі бачите, що підготовка була ґрунтовна. За друге місце нагороджуються учні першого Б класу. Бігом одна дитина, хто йде, будь ласка, прошу, для вашого класу. За друге місце нагороджуються учні першого В класу. Будь ласка, тримай і тримайте ось такого гарного звірюгу. За друге місце нагороджуються учні другого А класу. Три. Ой, там дві грамоти. Дві. Будь ласка, прошу. І ось таке звернення. За друге місце нагороджуються учні другого Б класу. Прошу. І врешті-решт наші переможці. Так сталося, що в нас сьогодні аж три переможці. Отже, за перше місце грамотою нагороджуються учні першого А класу. Учні другого В класу. І врешті-решт учні другого Г класу. Тримай і тримай. Ми вітаємо всіх з успішним завершенням першого етапу нашого конкурсу.